Усіх рада вітати на нашому каналі «Життя на КДЗ». Ми із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Вже початок жовтня, уже холодно, вже майже усе зібрано з городу. У мене залишився тільки солодкий перець, баклажани і гіркий перчик, а то весь город вже засіяний гірчицею. Все позбирано, насіння своїх сортових томатиків я вже зібрала, вже почала фасувати, буду продавати десь через місяць-півтора, отаково, слідкуйте за відео, точно не знаю коли, бо ще поки немає часу. І гіркий перець також. І наразі ви мене просите показати, яке насіння і що я купила вже на слідуючий рік. Я завжди кажу, казала і буду казати, ніколи не купую за тиждень, за місяць, у самі останні дні перед посівами. У мене уже на даний момент майже усе куплене. Єдине, що ще я не закупила часник на посадку, я його буду висаджувати у двадцятих числах жовтня. І десь через тиждень, через півтора буду висаджувати цибулю тиканку. Теж не купила, декілька буду гібридів купувати, обов'язково вам огляд зроблю. І ще не купила, друзі, баклажани насіння. Я гібриди тільки буду висівати на слідуючий рік, вони добре себе показали у цьому році, навіть досі плодоносять добре. То я зі своїми помічниками вам зараз все покажу. Шипучка, вона, бачите, холодно, дуже холодно сьогодні, друзі. Але вона вискочила, бо тут ми усі. Тайсон, помічник мій. Ну і цар, як завжди, цариця рядом з ним, вже цариця, друзі. Ну, то буду, зараз покажу, що в мене за насіння і які я культури буду висівати на слідуючий рік. У минулому році, друзі, купила отаку черемшу, таке насіння. Дуже мені хотілося її посадити. У нас в Кривому Розі, по крайній мірі, там, де я проживаю, вона дуже погано приживається. В общем, я сіяла і восени, сіяла і навесні. Жодної не проросло. Може, ця фірма не така, може, мало лі чого, але в мене ось ще залишилося декілька, то я хочу ще спробувати в цьому році. Буду е, під зиму висівати обов'язково і навесні спробую. Далі, друзі, за огірочки. Ви мене завжди питаєте за огірки. Огірків я е, висівала тільки фірму Велес. Це мої улюблені. Фірма Велес з отакою чорною смужечкою, друзі. Є ще фірма Велес з отакою синьою смужечкою. От погляньте. Це е, цієї фірми я купую лише зелень. Огірки От іменно з синім вершочком. Погані, не купуйте, зразу кажу. Оці іменно, ці що партенокарпічні гібриди, вони не бджолозапильні, вони дуже класно плодоносять. У мене на городі дуже класно. Завжди, завжди вони мені подобалися. На слідуючий рік буду висівати коник цієї фірми, Ємеля. До речі, досі він в мене плодоносить. Зараз покажу. На вулиці, до речі, плюс дванадцять, але вночі в нас вже було і чотири градуси. Але ось погляньте, ще, ще і ще нав'язує. Так, вони вже не так гарно виглядають, але вони все одно, погляньте, друзі, в'яжуться. То буду обов'язково висівати на слідуючий рік. Чисті пруди. Вони дуже добре плодоносять під деревами, тіньовитривалі, дуже класні, буду обов'язково. Олексійович, теж цієї ж фірми, дуже врожайні, дуже гарні, буду. Мар'їнгай. Я вирощувала його і після збору часнику, і при першій посадці. Дуже добре себе показав вирощуванням на землі, а не на підв'язці. Буду обов'язково на слідуючий рік висівати після збору часнику. Так, Ємеля. Регал. Теж дуже класно себе показав. Вірні друзі, іменно цієї фірми, мені вони подобаються. Буду висаджувати. Топ-селер оцієї фірми, друзі, «Сонячний березень». Ви знаєте, вперше спробувала і буду тепер завжди його висівати разом із фірмою Велесовською. Бо вони себе показали як і на підв'язці дуже добре, так і на землі. Особливо після збору часнику. Дуже класні, буду обов'язково їх вирощувати. Далі, друзі, купила огірочок іменно оцієї фірми. Друзі, я не знаю, як вона називається. Дивіться, оце все я показую. Шукайте іменно таку пачку. Е, в любих магазинах ви шукуєте. Я не хочу нічого нікого рекламувати у, іменно в цьому огляді, бо дуже багато іменно насіння, ті, що дійсно класні. Е, але вони дуже добре себе показали. Іменно тільки із не партенокарпічних я буду вирощувати тільки цей огірок. Дуже класний. І, до речі, він досі теж плодоносить. Спробувала шпінат із дорогої серії. Класно себе повів. У мене тут ще залишилось, обов'язково буду висівати на слідуючий рік його. Кінза фірми Велес. Великі пачки я купую, дуже класно себе повела. Фірми Велес ще кроп Геркулес добре себе показує. І амброзія, саме мій найулюбленіший любої фірми. Амброзія кріп мені подобається любої фірми. Дуже-дуже класно плодоносить. Далі редисочка жара, посухостійка. Це в мене залишилося з минулого року. Ну, з цього сезону обов'язково буду висівати. Петрушка гігантела, це іменно е, велесовська продукція. Ось о.
Теж класна. Її завжди висівала, буду висівати надалі. Велесовська морква. Красавка. Ніколи в житті більше її висівати не буду. Викидаю навіть. Не хочу і залишати у своєму зборищі насіння. Редиска Сора фірми Велес. Люба редиска, іменно назва Сора, сорт Сора, мені дуже подобається, вона не стрілкується. І зараз вона в мене досі плодоносить. Кавун Талісман. Не знаю, чи то в мене він не вродився іменно цієї фірми. Вони дуже манесенькі були, я вам показувала в цьому році, отакі як кулачки. Не знаю, подивлюся, залишу. У мене тут декілька насінь залишилось, але, скоріше за все, не буду його вирощувати більше. Цибулька Батун оцієї фірми. В принципі, ненавиджу цю фірму, якщо чесно, але цибуля Батун мені дуже сподобалась. Отака гарнюнька вона усе, усю весну, усе літо і наразі. Ну, надіюся, і по морозу буде така гарна. Буряк борщовий. Тонда ді Кьоджа. Дуже врожайний, дуже класний. Він вже оброблений, вже декілька років його висіваю, і схожість він свою не втрачає. Оце буду висівати обов'язково на слідуючий рік. Кабачки Іскандер. Іскандер Ф – це самі найврожайніші кабачки. Купила дві пачечки фірми Садиба, обов'язково буду по одній висівати. Дуже хотілося мені спробувати ще жовті кабачки Golden Glory F. Мені сорти не хочеться, хочеться тільки гібриди. Хочу спробувати, дуже хвалять Таунус, іменно гібрид, дуже солодкий буряк длинненький. Це буде в мене для борщу, а це для салатів. Бо я для борщу полюбляю, ну, не, не червоний, а отакий іменно світленький. Друзі, моркву купила дорогу, подивлюся, бо Велесовська, я ще раз кажу, мені не сподобалась. Канада, дуже мені хочеться її спробувати, бо її хвалять. Іменно фірми «Професійне насіння». А цієї фірми, друзі, Абако, теж дуже хочу спробувати, бо її хвалять на ранній врожай дуже сильно. Ну, подивимося. Хочу на слідучий рік насадити гарбузів на насіння. Хвалили український багатоплідний. Я купила отаку дешеву фірму по шість гривень. Дві пачечки купила, там декілька насінинок. Дуже хвалили Данка Полька. Теж дешеве насіння по десять гривень ці пачечки. Це седра. Е, не знаю, що воно виросте, буду показувати. Ну, і з дорогого ще е, купила іменно для каші, для, ну, для вживання кабак Матільда. Подивимося, це із дорогого насіння.
У мене більше ста сортів моїх сортових томатиків є. Але в мене в цьому році дуже е, поламалися сержанти Пепери, то я хочу спробувати, друзі, от іменно з дорогих висіяти, подивитися, чи то таке, як і в мене. Я по двадцять гривень двадцять насіниночок продаю, а тут ось двадцять насіниночок шістдесят вісім гривень. Ну, хочу спробувати, подивитися. Це обичний сержант Пепер і двадцять насіниночок сержант Пепер жовтий. Теж шістдесят вісім гривень. І в цій ж фірми я вирішила замовити із дорогого Корнабель, теж дуже хвалять, це іменно Ефка. З цього не збирається насіння. Я з ефок ніколи не збираю насіння, тільки із сортів. І ще хочу спробувати сто дев'ять гривень тридцять штучок насіниночок сержанта Пепера, іменно цієї фірми. Це якось, бачите, насіння з США. Може, воно якесь офігенно круте, не знаю. У мене є дуже довго, я по часу вирощую монгольський карлик. Але, як мені пишуть і питають, а чому ви не вирощуєте монгол-карлик? А в мене немає його. То я, друзі, купила. Правда, да, оце м, російська фірма, ну, нашої я не знайшла ніде. Дуже воно дороге, десять насіниночок, шістдесят п'ять гривень. Я оце дві пачечки купила. Будемо дивитися. Якщо мені сподобається, він по опису дуже схожий на монгольський карлик. Теж стелиться, теж вроді би все так, як в монгольського карлика, але не... Ну, будемо дивитися різницю. То оце я хочу спробувати. Купила ще насіння з дорогих насіння огірків Бьорн, п'ятдесят п'ять гривень професійне насіння. Анзор, дуже хвалили мені, просили спробувати показати, шістдесят гривень десять насінин, дуже дороге. Кріспіна, це Спектр Сад, вже більш дешеві, тридцять дев'ять гривень. Е, так, і Бьорн теж Спектр Сада, сорок вісім гривень. Оце буду пробувати, буду вам показувати, бо ви мене просили показати. Велесовське насіння, те, що по десять насінин, до речі, воно саме найдорожче біля тридцяти гривень, навіть і по тридцять нема, там від тринадцяти починається і до тридцяти. Замовляла у колекціонерів різноманіття гіркого перцю, мене надурили, там зовсім не той гіркий перець був, і люфу хотіла виростити, але, друзі, на жаль, я вам показувала, у мене жодна насінина не зійшла. Спробую на слідуючу весну, може зійде. Хай буде, ну не викидати ж.
З кукурузою у мене в цьому році п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так. Щось вродило, щось не вродило. На слідуючий рік я купила дешеве насіння, прям саме найдешеве, хочу подивитися. Бо я висаджувала із дорогого насіння. То мені ще моя підписниця мені подарувала, то я щось докуповувала. Ну, в общем, не дуже мені сподобалося, якщо чесно. Тепер буду пробувати дешеве насіння. Але Ефка, Санданс, кукурузка. Будемо дивитися. Це на іменно варити. Потім, друзі, знайшла я цієї фірми теж отаку різнокольорову. Дуже хочу спробувати, не знаю, що вийде, ну, надіюся, що вийде. Ну, і обов'язково попкорн, на попкорн. Кукурудза гостинець, теж фірма Геліос. Це із найдешевших насіння, що я, в принципі, де тільки бачила. Не знаю, є толк з цієї фірми чи немає, але хочу спробувати. І заразом набрала з цієї фірми, друзі, солодкого перцю. Червоний круглий, ратунда солодка, обрій, геліосовська. Сонечко, сонечко, до речі, гелісовське дуже хвалили, жовте. Подивимося. Айвенго дуже хвалять перець, але не цієї фірми. А я спробую цієї фірми і вам покажу. Червоний велетень, це із великих, теж хочу спробувати. Далі дуже красивий такий фіолетовий ода, хочу спробувати. Актеон великий, хочу спробувати. Інгрід шоколадний. Клас, той фіолетовий, а цей такий шоколадний. Теж ця ж фірма. Так, і із, друзі, це тут, бачите, воно по п'ятдесят насіниночок, по нуль цілих три грама, тут різні-різні грамики. А це ось з цієї фірми, тільки більш з дорогого, де по десять насіниночок, хабанеро, таке дуже гострий, гарний, бачите, різнокольоровий він і дуже-дуже гарний. Хочу спробувати. Якщо все буде добре, то буде добре. Так, тепер, друзі, що я хочу ще? Дуже-дуже люблю петрушку у всякому вигляді і захотілося мені ще кореневої петрушки посіяти. Це я буду взиму, друзі, сіяти. Гелісовську теж купила, берлінська. Далі. Не люблю руколу, але ну треба її їсти. Вона дуже, навіть ось написано, лікувальна. Хочу посіяти, друзі, це я навесні буду сіяти. Оце купила. Бо я кінзу теж, друзі, ненавиділа колись, а тепер обожнюю, не знаю чого. Салатів накупляла декілька, але отакими качанчиками. Берлінський жовтий, Айсберг. Айсберг дуже хвалять, але теж не цієї фірми. Ну, я спробую, друзі, потім вам все буду показувати. Отакий червоний салат, як качанчики капусти, цикорний, полароса. Теж буду вперше, друзі, це все я вперше пробую. Селера. Бо, ну, до селеру треба дуже багато куди використовувати в консервацію, навіть до квашення, особливо в квашені баклажанчики, я їх дуже люблю, я їх дуже багато завжди квасю. А в мене її завжди нема, а на базарі і в магазинах вона така дорога. В общем, хочу її спробувати посіяти. Черешкова. Далі, базиліки, друзі. Червоний опал купила іменно теж цієї фірми, бо в мене в цьому році червоний ніякої фірми не зійшов. Зелений рутан, отакий во теж цієї фірми. До речі, зелений я кожен рік висіваю, той, що продається в А Т Б. От АТБовська тільки зелень, друзі. Ніякі овочі мені не сподобались насіння, а зелень суперова, особливо зелений базилік. Фіолетовий навіть за тебе не зійшов в цьому році, не знаю чого. Так, шпінати, друзі, купила шпінат Матадор. То в мене Ефка ось з дорогого, а це в мене дешеві. Матадор і новозеландський шпінат. Буду і той, і той сіяти обов'язково. Я його дуже багато вживаю. Друзі, уся зелень по-своєму кожна має свою користь. Її треба дуже багато вживати. Дуже багато в мене було квіточків волошків, але вони перевелися. Друзі, вони у кожного зростають на клумбі. У мене, я не знаю, десь вони перевелися. Знайшла на цій ж фірмі волошка садова, тут суміш різнокольорова. Ото хай і буде, обов'язково навесні буду висівати. Дуже люблю водозбіри, друзі. Махровий суміш. Ось, бачите, така гарна, прям класна. Потім отакий величезний рубін. Дуже гарний, посію. Астри дуже люблю. Цієї фірми Гелісовської ніколи не висівала астри. Е, в общем, друзі, в цьому році в мене велесовські астри, е, дві штуки тільки зійшло із, е, кажись, десяти пачок. То хочу спробувати на слідуючий рік цю дешеву фірму. Айстра яблунева. Просто вони мені сподобалися на колір. Все. Оце я так обирала. Біло-блакитна. Погляньте, яка гарна, клас. Потім суміш для букетів. І отака гільчаста, бачите, така як голочки. Айстра пам'ять. Ну, все, друзі. Оце все, що наразі. А, ще ось у мене залишилося гірчиця. Те, що я купувала в самий останній раз, це в мене десь пів кіла залишилося. Бо, ну, я вже все засіяла, бачите, в мене вже все і під деревами. Я всюди-всюди висіваю тільки гірчицю в качестві сидерата.
Вона мені подобається якнайбільше. У мене на моєму городі не заводиться не білокрилка, не мошка, не блошка. У мене все добре зростає. Я її не перекопую, я її тільки перед заморозками можу сапати і просто залишити. А якщо буде просто заморозок великий, то вона сама полягає і не треба буде її навіть і сапувати. Оце, друзі, все, що я в мене є наразі з насіння. Ну і, звісно, в мене більше ста сортів моїх помідорів сортових і сортові гіркі перчики. То отаку, друзі. Всім велике дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підписуєтесь на наш канал. Скоро вже сто тисяч підписників. Дуже-дуже вам усім величезне дякую. Всіх вас люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім час щастить, хай усім буде все добре, хай всім-всім буде все, як, та, як кожен собі бажає. Люблю вас, ціную. Слава Україні, друзі!